Тобі допоможе покращити твоє життя. В етері Софія, працюємо з таро. Відео для тих, хто його бачить. Новий етап, любі друзі, що вам допоможе? Вам треба попрацювати зі своїми страхами. Да? Ви боїтеся чогось, щось розпочати, або з кимось об'єднатися, да? Або довіритися іншій людині. От, або навіть всередині у вас може бути конфлікт, тому що були втрати, да? Хтось вас в цьому житті настільки залякав, скажімо так, це може бути не одна людина. Да? І за цього у вас досі ще є хаос в голові і за того хаос в житті. Тож вам треба зупинитися. Дивіться, по пустельнику, да, це головна тут карта. Або ви знайдете свого духовного наставника, да, людину, котра може вам щось порадити і поставити вас, ну, допомогти, наприклад, да, поставити вас на правильний шлях, скажімо так, допомогти прокачати свої страхи, відпустити їх. Да. Ви можете об'єднатися навіть з таким пустельником, з якимось майстром, задля того, щоб покращити своє життя. Да. От, і вам треба привести в норму свої емоції, бачите, тому що тут у вас досі ще йдуть сплески, да? То гарно, то погано, то гарно, ну більше тут, звичайно, про негатив перевернута, да? Тобто надмірна якась емоціональність, і за цього ви, можливо, да, і сидите в тих страхах, тому що ви через емоції просто зливаєте свою енергетику, да? От, ще нічого не сталося, але ви вже боїтеся, і того я боюся, а вдруг то станеться, а вдруг то, да? І це вас виводить просто з себе. Тож вам треба тут головна карта пустельник. Вам треба, ще раз кажу, якщо не хочете якихось вчителів, да, в своє життя пускати, якщо ви їх не шукаєте і так далі, не любите поради, да, не хочете від когось приймати, будьте самі пустельник, залиштеся з собою наодинці, да, зробіть це як такий ритуал собі кожного дня, я з собою спілкуюся, да? Чого я боюся? А чи, тобто вам треба докопатися до істини в собі, да? Пустельник – це той, хто навіть вдень ходить з ліхтариком, це людина, звичайно, котра шукає і розпаковує оту свою вікову мудрість, можна так сказати. Да? Пустельник – це та людина, котра підсвічує будь-яку ситуацію, її суть. Да? Чого я боюся? Вам просто треба розібратися, чого ви боїтеся. У вас міг бути вже якийсь негативний досвід в цьому житті, але треба реально подивитися на речі, да? Підсвітити це. Ну добре, таке було, ну але ж потім були ж все одно в мене вдачі, да? Тобто все життя не може бути у вас погано, зрозумійте, не можете ви бути невдачником, якщо ви рухаєтеся все одно в розвиток, якщо ви шукаєте відповіді на свої запитання, ви не можете все життя бути в поганих енергіях, зрозуміло? То розберіться зі своїми страхами і буде просування у вас вперед.